І снова здрасте! З вами опять Віталька, я вам ще надаю. У нас кукурузка, ранок, есочка. Я вже обслужився. Ну як обслужився, комбайна обслужив. Комбайна, жатку обдув, помазав, обдивився, вроді би все ціле, там побачимо. Чекаю, поки кукурузка просохне. Сказав агроном чекати десь до 10 години, а там побачимо. Зараз ми продовжимо нашу рубрику "Не всі роботодавці погані". Ну, дубль 2, там нас ми на ячмені закінчили, а ви не забудьте лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал, беріть чаюху, кофіюху, печенюшку, хто може кушає, приємного смаку, да? Хто там чарочку може потягнув, пивасик, це таке, у кожного свій смак. О, ну що ж, поїхали. Починали ми з ячменя. От. А були почеплені рапсові столи. І заїхав з рапсовими столами. А воно не бере, ну, ложе на той стіл же ж, ну, естественно, да? І не йде, воно гиркає, то все. Ну, а комбайн, воно ж, оце ми коло комбайна так усі стоїмо, наблюдають же ж. О, да я кажу, воно не йде, то все. А цей же ж власник мене так раз, лусь, ніфіга собі, думаю, оце да, ще руки не протягували. Все, короче, кіпіш такий і тому подобне. Та ну нафіг, щоб руки ще протягували. Ну він, я так поняв, теж не хотів. Ну, короче, все кидаємо, і тири-пири, пішли передіватися. Ну, я вам скажу одне: не кожен власник так поступить. Я передівався, і рідня передівалася. О, він прийшов, сів і каже: "Вітах, я понимаю, я без тебя обойдусь, ты без меня обойдешься. О, ну ви вже комбайни зробили, тому подобне. Я приношу свої извинения, Вітах, я вибачаюсь. Ну так, рефлекс, ну я, ну не прав я і тому подобне, тири-пири, короче, о, тому подобне". Людина попросила вибачення. Туди-сюди, давай якось, ну, заминай, давай працювати далі. Ну, туди-сюди ж. Ну, давайте. Попробували ми. Робіть, як ви знаєте. Я вам не буду мішати. Знімаємо рапсові столи, поїхали. Короче, 29 влажність ячменя, щоб ви розуміли. 29 влажність ячменя. Це капець. 29 влажність. Хорошо, їдемо на горох, на Варваровку. Короче, переоборудуємося. Ну, як переоборудуємося? На тележки ложимо і 40 кілометрів погнали на горох. Чого я кажу, <laughs> рубрика не всі роботодавці погані і зелений горох. О, зараз розкажу. Приїжджаємо ми туди, вони зробили десикацію цьому гороху. О, Ну воно ж, ви розумієте, да, що з кабіни, ти ж з комбайна, ти бачиш краще. Іде он, зелений. Зелений, бляха, мій товариші, друзяки. Ну, що ти зробиш? Кажу, вже давайте робити те, що кажуть. Ну, куди діватися? Заїжджайте. Заходимо ми по краю. Мишко йшов перший, я другий. Стаємо ми на краю, вигрузиться. Я підходжу, кажу. Я не пам'ятаю, як цього було звати, замдиректора, але кличка в нього була Тамада. <laughs> О, чого Тамада? То, що він раніше вів свадьби. О, ну, я прийшов тут щось замдиректором став, ну, менш тим. Кажу, він зелений. І зелений стрючок у бункері. Ми його відберемо. Кажу, горох зелений. Ще раз повторю, горох зелений. Ми його відберемо. Ну все, от берете, так відберете. Ну, які питання? Поїхали. Короче, під ту сторону вообще зелене. Хто понімає, люди, ну зелене. Я дзвоню, кажу, зелене. Ми, ну хорошо, приїхали ми, короче, на край з горем пополам, кілометр. Щоб ви понімали, ми приїхали на край, висипаємо, а воно каша. А воно каша сипеться. Це триндець. Ну що, еле-еле ми вигрузили. Еле ми вигрузили той горох. Ну, самі розумієте, да? Зелений горошок. Ну, зелений горошок вигружали. Тупо консервувати можна. Тупо можна консервувати. А цей же ж власник стоїть, дивиться. Та що мені накосили? Кажу, стопе. Тут тихенько, давайте розбиратися, не треба психувати, нічого. А ми два бункера набили. Кажу, ідіть сюди. Забув, як його звати. Я казав там на краю, що він зелений. Стоїть, дивиться. Ну кажу, ну тут же ж не вийде вже, ну, от коперсатися і тому подобне, тому що, ну, людей багато було. Ну, стояли, бачили, казали, казали. Що нам сказали? Косите, ми його відберемо. Казали? Казали. Ну, а ви що, не видели, що воно зелене? Та ми вже за ячмінь казали. А тут сказали косить, ну. Це капець. Короче, шабаш. Горох зелений. Їдемо назад на ячмінь. Короче, поки поставили в Варварівці на бригаді, туди-сюди. Цей той конфлікт зам'яли, каже, все буде добре. Привозять нам, типа, помощників. Короче, каже Семенович, будемо ще два комбайна брати, підучити їх. Кажемо, Семенович, Це думаєте, ми такі тупорилі, не знаємо, що для чого? Це для того, щоб якщо ми що-небудь десь кудись, що у вас є заміна. Ну, то есть, хай катаються, ми їм запретити не можемо. Ну, вчить ми їх ніколи не будемо. Ми комбайнери, ми ось працюємо. Хочете, відправляйте їх на учобу, хай вони учаться і тому подобне. А чистили комбайни, скатні доски, отакий слой, це ж, ну, там зеленця оцього, решета, це все ми чистили. Ну, почистили, кучі повигортали, переїхали на ячмінь, і ячмінь ми молотили з влагою 22. Змолотили ми той ячмінь, з горем пополам змолотили. Коротше, вони його тижня два, мабуть, туди-сюди кидали, сушили. Я не знаю, як вони там йому робили, як вони його висушили. Ну, потихеньку, потихеньку ми почали один одного понімати. Ще у Мішки на ячміні каже, тут щось дивиться, каже, виходжу, дивлюся, варіатора на барабані немає. І ніде його нема. А він тупо оце відпав і упав униз. А щоб ви понімали, блок подшипників, це з валом, та, де варіатор чіпляється, робила сервісна служба. Ну, там же ж подшипники, шайбочки, затяжка і тому подобне. Коротше, він згорів. Прийшлося в Умань їхати на розборку, брати цей вал повністю. Ну, поставили, менш з тим, все нормально і тому подобне. Працювали. Агроном, звісно, сразу коперсався, то, що, ну, дивився і тому подобне. Ну, у нас так ми так, як би сказати, комбайн пішов, я пішов, подивився за комбайном, потерь немає, слава Богу, все хорошо, все чудово. Лайкос. О. Машину дали. Утром, пожалуйста, в 5:30 ми коло комбайна, ну, поки по холодку, ранні зернові треба будуть обслужитися. Ну, на 8 часов вже приїжджають, каже, ну давайте, ребятки, обслуживайтесь і поїхали. Я кажу, ну, ми вже готові? Как готові? Ну, ми вже все обслужені. Ну, та поїхали. Ну, ми ранніх зернових ми робили 480-ми по 45, 40, 50 гектар. Це до півдесятого, не довше, до півдесятого, саме більше ми колись молотили до 11, ну це взагалі там заканчували, я не пам'ятаю, що ми заканчували, щось ми заканчували. Ну, було все прекрасно, все було чудово, все, ну, не було ніяких. Машину треба додому, пожалуйста, беріть машину Volkswagen чи що там, все, їдьте додому, віддихайте, і цей. Надо, визвали, ми приїхали, зарплата, пожалуйста, деньги надо, пожалуйста. Все прекрасно, нічого даже, ну, да нічого даже сказати по цьому поводу.
Соняшник теж, на соняшник нам купили ці жатки, маїски. А як ми кукурузні жатки шукали, це був вообще трындець. <laughs> Це Ваня шука. Ну, соняшникові маїски купили. Дві штуки. Ну, я нічого не скажу. Отлічні жатки, класнічі. О, мені понравилися. Ну, ми ними молотили 1500 соняшника. Ми двома комбайнами, ми дуже швидко змолачували. Охеренно. Охеренно, я вам скажу. О. Перший. Да, сразу у мене подшипник з правої сторони на шнеку. Подшипник з правої сторони на шнекові накрився. На маїськи, на соняшнику. Но вже нас ніхто не трогав, нас ніхто не зачіпав і ніхто на нас нічого не хотів. Агроном уже навіть нас не провіряв по потерям, як я знаю, там все в порядку. Ні, я не хвалю там себе, що якийсь там комбайнер суперовий чи ще що-небудь, навіть не подумайте. Є покраще мене. І в плані технічному, і в плані комбайнерства і тому подобне. Ну, просто розказую так, як є. Ми просто працювали і робили свою роботу. Ну. І тут, коротше, ми міняємо цей подшипник на шнеку, і якась гарь, знаєте, насіння горіле. А що таке? А батько проїжджає рядом, там 7 гектар такого кусочка було, проїжджає рядом. Йо-майо. Щось. Та там же ж ми через соняшник всі туди, а в нього зі измельчителя вже жар падає. Це капець. Туди-сюди. Ну сразу хлоп в мозгах. Подшипник ротора. Стопудово викидає. Пожарка, пожарка з помпою, раз з бочкою такий. Я за ту шлангу хвать наверх, а в 480-му лючок там між роторами просто ниряєш. Я туди нирь, мені шлангу, по скатній доски вниз. Давай! Вони, коротше, як затушили, потушили, що робить? Треба їхати. Робить його. Жара капець, приїхав, там в бункері трендець повний. Да, згорів щось правий подшипник. Щоб ви понімали, чогось згорів правий подшипник. Не понімаю чого. Хрен його знає. Ну, це така поломочка була на цій жатці. І більше поломок не було. О. А кукурузні жатки, як ми шукали. Коротше, механік у нас типа узяли Віталька. Ой, господі прости. Коротше, цей. Поїхали ми з ним. По фірмам, по том, по сьом. Бюджет хрен його знає який. Ну там оптикор находили, конспіди, хіріди, о, капели, ну все щось не то, все щось не так. Тут, коротше, <laughs> об'їздили ми Крим і Римі мідні труби, щоб ви понімали, да? Де ми тільки не були. Дня два ми їздили, шукали, дивилися, і тут нам кажуть: їжджайте на Херсон і подивіться, там жатки оці. КМС.
А Мишко каже: "А що на них дивитися, я і так їх знаю. Ну, їдьте, терепири, поїхали". Ну що, поїхали ми туди, ну що на них дивитися? Ну, нові КМСки, там з фрезами отдельними, терепири. Берем. В смысле берем? Короче, беруть вони ці дві жатки. Ну, од нас вже нічого не залежало. Короче, там директор цей, що сидить, там возврат 40% чи що, короче, чи 20% стоїмості назад, коли береш і тому подобне. Йому качество по барабану було того, що він бере. Йому головне було, що вертається якесь там ПДВ чи ХДВ, чи що там, я не знаю, що там їм, вже не пам'ятаю, верталося. Ну, от йому головне, що воно це вертається. Він ще каже, сразу то постамент робіть цим жаткам і туди їх. Ще, може, каже, год якийсь вони походять, ну, а остальне, ну, самі розумієте, да, привод ремнями там з боку, зліва, справа. Ну, <laughs> це повний бред. Хоча я вам скажу, ми ними 150 гектар це було у них кукурузи, ми скосили. І на Чернігівщині соняшник ми їздили, ой, на Чорнобильщині молотили, ми їздили, як вже скосили. Тобто батько із дядьком Василем поїхали вперед. Ми скосили кукурузу з Мишком тут, дома, і потім приїхали до них уже туди, у Чорнобиль. Там соняшник, короче, ми молотили 35, з нього текло, там вже таке задощилося. Плюс такі ще були там нюанси, і арестована земля, і що ти, господі, прости, та всього було. Короче, молотив я соняшник під самою цією колючою проволокою. <laughs> Туди в Чорнобиль. О, я там ходив. І там дирок у цьому, і стежки такі туди в ліс. Ну, я так поняв, гриби люди збирали, напевно, ходили. Стежка ця, тобто дорога ця попід колючою проволокою, типа, що там хтось їздив, наверно, контролював, тому подобне, вже бур'янами позаростала і тому подобне. Ну, це перший год наш такий був. Далі ще було лучше. На слідуючий год нам підняли більше зарплату. 30 тисяч за ремонт, 130 гривень гектар у нас вже був. Ну, щоб ви розуміли. О, тоже гектари ті самі, нікуди воно не дівалося. Ми знали, що ми їх скосимо. І то есть, заробіток є, заробіток буде. Які питання? З розчотами взагалі проблем не було. Надо гроші, якісь проблеми. Геннадій Павлович, алло, надо так, так і так, так і так, так і так. Мені треба було 20 тисяч там серед зими. О, какие проблемы? Приезжай. Я Світлану Григоровну предупрежу. Ти приїхав.
Розписався, ордер підписав, все люди дали, все хорошо, все нормально, все прекрасно. Прийшла весна, одробив, з ремонту ніхто не забирав, з ранніх зернових потихеньку віддав і все. Все прекрасно було, все чудово, все різнокольорово. Взагалі ніяких претензій не було. Так що то таке. Потім Семенович пішов на пенсію і поставив Геннадій Павлович Олега, а він на кразі робив. Ну, і поставив його інженером. Це перша причина, ну, по якій ми пішли, там був комент, чого колега далі не робиш. О, там таке почалось, теж почав крутити, вертіть, десь щось вигадувати, загадувати. Ну, менш з тим. Нам, аби нас ніхто не чіпав, а то були їхні проблеми. Коротше, да, кстати, на даний момент уже цей Олег, уже директор там в фірмі. Фірма ще робить, вона невеличка. Зараз скажу, чого ми покинули. Запчасті теж ми самі їздили, як купляли, бувало, що більше Мішка мотався на Умань по запчасті, тільки що Міша на Умань, тільки що Міша на Умань. Ну так, ну, поганого сказати, ну, не можемо. Взагалі нічого такого. Звісно, правда, коли я уходив, було верні мені, ну весною я не пішов, а він каже, верни мені, я тобі платив мінімалку зимою. Ну як? Платив, ну весною случилась така біда. Так і так, так і так. Ну, отаке і отаке. Коротше, що получилося? Получилося, вони з компаньйоном, що то там не поділили. Щось вони не поділили. Ще до цього ми вже в зиму пішли, а цей год компаньйон приїжджав, щось там він перепровіряв, все, щось там, це питав у нас, скільки соняшник сипе, скільки ріпак, та я откуда знаю, воно мені треба, скільки він сипе, я гектари свої роблю. Ну, а скільки він сипе? Хай він сипе хоч і тону, хоч і ну, 5 багато. Для комбайнера, ну, да, самі розумієте. О, ну і що вони там, як вони там, я не знаю. Ну і, коротше, нам кажуть, що вони розбіглися, ну і остається, коротше, щось там та до 2000 гектар на комбайн. Ну, нам сказали, обучіть, остануться двоє, хай обучать наших, туди-сюди підучать. О, ну, а хоч можете всі оставати, ну, 2000 гектар на два комбайна, плюс не дома, не трактора, нічого, ну от я вирішив не йти весною вже. А він каже, верні мені мінімал, так я ж був оформлений, ви ж мені не казали, що ви будете розбігатися, що землі не буде і тому подобне. Якщо б сказали, я б вже розчитався і став на біржу. Те саме получав би. Ті самі 3200 чи скільки там вони нам там мінімалка була. О, ну, такого плана.
Ну, а ти ж не казав, що будеш уходити. Ну, та при чому тут а я? Я уходжу, то що немає землі, немає, ну, далі, що ти заробиш? Ну. І не дома сидячи, ну, коротше, туди-сюди, ну, перегорів, все, ми порішали, розчитали мене, все як полагається. От, друже, чого не робимо. Батько ще залишився з Мішкою, вони там обучали, ну там вони договорилися за определенну суму і оплату. Вони залишилися, вивчили хлопців там, обучили трошечки їх. О, і потім на осінь також покинули. Ну, як покинули, пішли. Зараз там щось ще менше землі у них стало. Чому так, я не знаю. Ну, фірма була дуже, дуже хороша фірма була. Я не жалуюся. Даже навіть даже немає на що жалуватися. Так що так бувають і роботодавці хороші. Так само, як і комбайнери, хороші і погані. Люди, ви там думаєте, що ви пишете, як отам воно пише, ти комбайнер херов. А ти подумай, що скільки зорать, а скільки посіять стоїть, а скільки його виростить і тому подобне. По-перше, хто дав право обзивати людину, я не розумію. Це вже про уровень воспитання, навірно, так би сказати, мова йде. Ну, менш з тим. Та мені яка різниця, скільки? Я ж не держу землю. Якби я держав землю, я б теж рахував би. Але ж її треба молотити за якісь. Я ж безкоштовно його молотити теж не буду. Я взагалі не пойму, до чого той коментарій був і тому подобне. Так що на цьому будемо заканчувати. А ви не забудьте підписатися на канал, лупануть лайкос, надіюсь на ваш актив, друзі. Дай Бог вам здоров'я, вашим дітям, всього самого найкращого. Хоча до цього моменту вже ніхто не додивляється, <laughs> тут можна молоть, що хочеш. <laughs> Да? Скажіть, слава Україні, героям слава, все буде Україна. А ви не хворійте, дай Бог вам здоров'я, всього самого найкращого. Всім пока-пока.